Кінетичне дзеркало «Колодязь 2.0» – це мистецький об'єкт, створений майстром Андрієм Хворостяновим ще у 2013 році. Тоді це був виріб з металу, а тепер використовується скло діаметром 700 мм, що поєднує в собі функціональність дзеркала та захопливий оптичний ефект. Його рухомі частини створюють відчуття діалогу з власним відображенням, немов ви ведете розмову із собою, але у веселий розважальний спосіб. Крім того, дзеркало має вбудовану підсвітку, яка надає йому додаткової функціональності як світильника та доповнює його декоративну композицію. Гра світла та рухомих елементів робить цей мистецький об'єкт справді захоплюючим, що приковує погляд і викликає захоплення. Колодязь 2.0 – це творіння, сповнене глибокого сенсу та креативного підходу. Воно запрошує вас до діалогу з собою, одночасно дивуючи своєю технічною досконалістю та естетикою.